Марка, четвертий розділ, І знову почав він навчати над морем, і зібралось до нього багато народу, так що сам він до човна на морі ввійшов і сидів, а народ увесь був на землі по край моря, і багато навчав він їх притчами, і в науці своїй їм казав Слухайте, вийшов сіяч ось, щоб сіяти. І як сіяв, упало зерно одне край дороги, і налетіли пташки, і його повидзьобували». Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де немало багато землі, і негайно зійшло, бо земля неглибока була. А як сонце зійшло то зів'яло, і коріння, не мавши, усохло, а інше впало між терен і вигнався терен, і його поглушив, і плоду воно не дало. Інше ж упало на добрую землю, і дало плід, що посходив і ріс, і видало в тридцятеро у шістдесят і сто раз. І сказав: Хто має вуха щоб слухати, нехай слухає. І як остався він на самоті, його запитали найближчі з дванадцятьма про цю притчу. І він їм відповів, Вам дано пізнати таємниці Божого Царства, а тим, що за вами усе відбувається в притчах, щоб оком дивились вони і не бачили, вухом слухали і не зрозуміли, щоб, коли вони не навернулися, і відпущені будуть гріхи їм. І він їх запитав. Ви не розумієте притчі цієї, і як вам зрозуміти всі притчі. Сіяч сіє слово. А котрі край дороги, де сіється слово, це ті, що як тільки почують, то зараз приходять до них сатана і забирає слово посіяне в них. Так само і посіяне на кам'янистому ґрунті. Вони як почують те слово, то з радістю зараз приймають його, та коріння не мають у собі і не постійні. А згодом, як утиск або переслідування наступає за слово, вони спокушаються зараз. А міштерин посіяне це ті, що слухають слово, але клопоти цьогосвітні омана багатства та різні бажання виходять, та й заглушують слово і плоду воно не дає. А посіяне в добру землю, це ті, що слухають слово і приймають, і родять у тридцятеро, у шістдесят і в сто раз. І сказав він до них, чи світильника приносять на те, щоб поставити його під посудину, чи, може під ліжко, а не щоб поставити на свічнику, бо немає нічого захованого, що не виявиться, і немає таємного, що не вийде наяв. Хто має вуха щоб слухати, нехай слухає. І сказав він до них Уважайте, що чуєте, якою мірою будете міряти, такою відмірюють вам, і додадуть вам. Бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. І сказав він так і Боже царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння, і чи спить, чи встає він у день та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як, бо родить земля сама з себе перше вруна, потім колос, а тоді повне збіжжя на колосі. А коли плід доспіє, зараз він посилає серпа, бо настали жнива. І сказав він, до чого прирівняємо Царство Боже, або в якій притчі представим Його. Воно, як те зерно гірчичне, яке, коли сіється в землю, найдрібніше за всі земні насіння, як посіяне ж буде, виростає і стає над усі зілля більше, і віття пускає велике таке, що клубиться може в тіні його птаство небесне. І такими притчами багатьма він їм слово звіщав, оскільки вони могли слухати. І без притчі нічого він їм не казав, а учням своїм самотою вияснював все. І сказав він до них того дня, коли вечір настав, передплиньмо на той бік, і, лишивши народ, узяли із собою його, як у човні, був він, і інші учні були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, а щовен водою вже був переповнився. А він спав на кормі на подушці, і вони розбудили його та й сказали йому Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо. Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: Мовчи, перестань, і стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них чого ви такі полохливі, чому віри не маєте? А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?